Ой, дітоньки, дівчатонька, відчиніть нам ворітоньки від щирого серденька.
А що ж ви хочете?
А ми хочемо заспівати ягілоньки.
А що, впустити їх? Якщо візьмете нас із собою, то впустимо.
Та де вже нам дітися? Впустіть, у вас подвір'я велике.
Заходьте, але ми і з вами співатимемо, ягілки. Чули?
Чули! Чи було літо, чи не було, чи було літо, чи не було, що воно нам ся так пучило, що воно нам ся так пучило. Я на вулицю не ходила, я на вулицю не ходив, бо й мене мати не пускала, бо й мене мати не пускала. В новій коморі засувала, в новій коморі засувала. А в тій коморі віконечко, а в тій коморі віконечко. Стану я гляну, де сонечко, стану я гляну, де сонечко.
Прийди до нас, весно, із радістю, із великою.
Із житом зернистим,
із пшеничкою золотистою,
із вівсом кучерявим,
із ячменем вусатим,
із просом багатим,
із миром бажаним,
із щастям чеканим. Дівчатоньки, паняноньки, співаймо весняноньку.
А починаємо «За в'юном я йду».
За в'юном я йду, за в'юном я йду, та й не знаю, кому в'юн положу, та й не знаю, кому в'юн положу. Положу я в'юн, положу я в'юн, та й на правеє плече, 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 та й на правеє плече, плече, плече. Там дівчата йдуть, там дівчата йдуть, розпрощаюся й піду, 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 розпрощаюся й піду, піду, піду. За в'юном я йду, за в'юном я йду, та й не знаю, кому в'юн положу, та й не знаю, кому в'юн положу. Положу я в'юн, положу я в'юн, та й на правеє плече, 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 та й на правеє Плече, плече, плече. Там дівчата йдуть, там дівчата йдуть, розпрощаюсь та й піду, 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 розпрощаюсь та й піду, піду, піду. За в'юном я йду, за в'юном я йду, та й не знаю, кому в'юн положу, та й не знаю, кому в'юн положу. Положу я в'юн, положу я в'юн, та й на праве плече, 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 та й на праве плече, плече, плече. Там дівчата йдуть, там дівчата йдуть, розпрощаюсь та й піду, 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 розпрощаюсь та й піду, піду, піду.
Настуне, та не ображайся ти. Підростеш, і тобі хусточка зайде.
Ганусю, а ти пам'ятаєш ту гілку, яку того року твоя мати вчила?
Та де там?
Ходімо до тебе, Ганусю, а мати вдома?
Та вдома, насіння перебирає, готується до сівби.
Добрий день, тітко Олено, а ми до вас.
Доброго здоров'ячка, дівоньки! А що, моя Ганна дорогу додому забула, що ви її привели? Роботу не доробила, а на вулицю чимдуж побігла.
Ну, мамо, я у садку підгорнула. Те, що за зими напряли, у скриню поскладала.
А хату хто прикрашатиме? Я? До мене вже парубки не прийдуть.
Дай Боже щастя, Олено!
Бачу, у вас вся молодь нашого кутка зібралася. Що це воно таке?
Тітко Мотрю, ми прийшли до тітки Олени, щоб вона навчила нас ягілок, а тепер не знаємо, що робити. Гануся всієї роботи не зробила, що мати наказувала, а на гуляння пішла.
А, ягілочки ми знаємо. Кидай, Олено, ту роботу, гайда їм ягілки співати.
Так, будуть знати вони, знатимуть і їхні діти.
Колись онучата нам співатимуть, а ми будемо пишатися ними. А правду ви таки, сусідоньки, кажете, згадаймо, які ми були молоді.
А можна і нам з вами?
Квасолі, а два бобу, відвелася я від роду, відвелася я від роду. Я від роду, від родини, як конопля від долини, як конопля від долини. А якби я маму мала, вона мене розпитала, вона мене розпитала, вона мене розпитала, яку доню розкіш мала, яку доню розкіш мала. Таку доню розкіш мала, пізно лягла, рано встала, пізно лягла, рано встала. Приснився ми сон дивненький, Що приїхав мій миленький, що приїхав мій миленький. А я стала засвітила, не той милий, що любила, не той милий, що любила. Тії очі, тії брови, но не такі до розмови, но не такі до розмови. Та говорить, так сміється, но не так мені здається, но не так мені здається. А чуприна тая сама, но не в той бік зачесана, но не в той бік зачесана. Зачесала, загорнула, так і хлопця підманула, так і хлопця підманула.
Ой, і гарна вже веснянка була. Дякуємо вам.
А гайда іще якоїсь. Зачекайте, дівчата, може, згадаю ще то, що моя мама співала. Забула.
Палазю, а про що вона? Може, я згадаю?
Та про наше з тобою життя, кумонько.
Якщо про наше, то, можливо, «Ой в саду, саду зацвіла ружа»?
Ага, вона!
А що ж то за ягілка, що вам так весело?
Гайда, Ганно, починай.
Ой, дівчатонька, тримаємось, бо серце щось таке відчуває.
Ой, в саду, саду зацвіла рожа, ой, в саду, саду зацвіла рожа. Дав мені Господь доброго мужа, дав мені Господь доброго мужа. А що п'ятниці в новій спідниці, а що п'ятниці в новій спідниці, а що суботи нові чоботи, а що суботи нові чоботи, а що неділі в сорочці білій, а що неділі в сорочці білій, що понеділка з медом горілка, що понеділка з медом горілка, а що вівторка кулаків скілька, а що вівторка кулаків скілька. В середу рано пішла до війта, в середу рано пішла до війта. Давати скаргу на чоловіка, давати скаргу на чоловіка.
Ой, війте, війте, що мі робити? Ой, війте, війте, що мі робити? Напало мужа тіло набити, напало мужа тіло набити. Ой, жінко, жінко, ніс тут радити, ой, жінко, жінко, ніс тут радити. Муж має право жінку набити, муж має право жінку набити.
Ой, після цієї ягілки аж заміж не хочеться. А й справді, скоро хлопці приїдуть, а ми ще каші не зварили. Бувайте, тітоньки!
Дякуємо вам!
Та на нашу вулицю, на нашу, та несіть пшоно та кашу.
А що ж у тій кашці?
Ложечка масла, кому ж її їсти?
Дівочкам, дівочкам!
Ой, накладу вогник та й наварю кашки.
Що ж у тій кашці? Жаб'яча ніжка.
Кому ж її їсти?
Парубкам, парубкам!
Будемо кашу варити, будемо хлопців манити.
Топчу, топчу, раз Бог здоров'я дасть. І ще буду топтати, щоб на другий рік діждати.
Дівчата?
Що?
Пішло!
Куди?
На річку в яр пастися.
Трава!
Кому?
Вам, парубкам!
А нащо?
А щоб ви чужих дівчат не зачіпали.
Дівчата, чи пустите нас в хоровод?
Ні!
А чому?
А відгадаєте загадки?
Загадуй.
Старий дід мости мостить, а молода прийшла, моста рознесла.
Мороз і весна.
А хто найраніше встає?
Півень.
Вдень є, а вночі нема.
Сонце.
Що у світі найбагатше?
Земля.
А тепер можна і ягілочку. Згідні, дівчата.
Так, згідні! Пшениця ярая, є в полі пшениця ярая, хто їй буде жати Галюня, хто їй буде жати Галюня. Над'їхав Іванко та й сказав, над'їхав Іванко та й сказав, Боже тобі, Галю, допомагай, Боже тобі, Галю, допомагай, а з тої пшениці насіння, а з тої пшениці насіння, коли в тебе, Галю, весілля, коли в тебе, Галю, весілля, Восени Іванку неділю, восени Іванку неділю, я на тебе маю всю надію, я на тебе маю всю надію.
Ой, ви, хлопці, без штаньки, заспівайте веснянки. Зиму зимували, штанів не напряли.
Ой-ой-ой, торохтіла сорока, як діжка з горохом, вихвалялась кума, що пирога пекла, бо й ворота втісні.
Хлопці, навіщо вам музики, коли у вас так довгі язики?
Їм кажеш ячмінь, вони тобі гречка. Нехай буде гречка, аби не суперечка. Згода, дівчата?
Та вже згода!
Де є мир і де є згода, там велика насолода.
Вам бажаємо ми щиро жити в злагоді і в мирі.
Нехай ворог звідси піде, сонце радості нам зійде.
Принеси нам, Божа Пасха, радості і Божу ласку.
Та і ви тут поживайте у мирі, здорові.
У теплі, у затишку, в обіймах любові.
І з Великоднем усіх ми щиро вітаємо. Хай Господь вам у житті завжди помагає.
Нехай ангели дарують любов кожному з небес.
А уста промовлять щиро.
Христос воскрес!
Хай стихнуть кулі, постріли й гармати. Блаженна вість з небес до нас зійшла. Вся Україна хоче привітати із мертвих воскреслого Христа. Величність свята хай укріпить віру, хай славить Бога великодній дзвін, хай кожен, хто боронить батьківщину, додому повертається живим.
Христос воскрес!
Вітається країна!
Христос воскрес!
У місті і в селі.
Христос воскрес!
Вітає Україна!
І просить миру матінці землі!
Нехай воскреслий Христос принесе перемогу всій нашій Україні!
Світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом.
Сили духу, всеосяжності любові, непохитної віри у велич свого народу.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!